Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичне якби, інтерв'ю, відповідь запитання. Я попросила свою маму, щоб вона мені допомогла. Саме буде задавати питання, які найбільш хвилюють моїх підписників, а я буду на них відповідати. Це Тетяна, прошу.
Доброго дня! Мене хвилюють такі питання. Я хочу приватизувати земельну ділянку під житловий будинок. Як це зробити?
Якщо кожен громадянин має право на безоплатну приватизацію, це передбачено Земельним кодексом України. Якщо ви ніколи не приватизували будь-яку земельну ділянку, так, на всій території України, ви маєте на це право. Вам необхідно з самого початку звернутися до землевпорядника для виготовлення технічної документації. Тобто спочатку перший крок до землевпорядника, і далі він обов'язково вам надасть більш кваліфіковану консультацію з цього приводу, на вашу земельну ділянку визовуть техніка і продовжать далі цей механізм. Однак у будь-якому випадку перше, що необхідно зробити, звернутися до землевпорядника.
А якщо в мене частка, а інша належить померлій особі?
Дивіться, в період до початку повномасштабної війни це було заборонено. На жаль, ви у цьому варіанті не могли приватизувати земельну ділянку, оскільки не можна було визначити частки. То зараз, якщо у вас така ситуація, обов'язково звертайтесь до землевпорядника, і це дозволено. І ви тоді отримаєте рішення міської ради про приватизацію частки земельної ділянки.
А як приватизувати жилий будинок?
Що стосується житлового будинку, то тут існують різні підстави. Ми конкретний випадок розберемо моїх батьків. У них житловий будинок, їм подарували частку житлового будинку. Тобто приватизувати вам його додатково не потрібно. Ваш документ на землю – це договір дарування частки житлового будинку.
Так. А куди мені звертатися після того, як я вже отримаю від міської ради акт про приватизацію?
Ну, трошки не так, це не акт буде, а рішення міської ради. Це заключний етап. Землевпорядник надає всі документи до міської ради і далі вам видають рішення, затверджене міською радою. Далі вам необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг чи до нотаріуса за місцем знаходження земельної ділянки. Тобто, якщо ми з міста Запоріжжя, ми звертаємось до, місько, до районного ЦНАПу. Далі ще виникали такі випадки, що приходять до ЦНАПу і не знають, що робити. Там є адміністратор, і ви до нього звертаєтесь, який він, він повинен вам здійснити консультацію, що і як робити. Там далі ви обираєте послугу реєстрація права власності.
Ми сподіваємось, відповіли на ваші запитання. Якщо вам були, було цікаво такий формат, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам, Тетяно, що прийшли на мій канал.
Дякую вам.